Серед діточок це аскариди, гострики.
Гострики.
І наша Чернігівська область, вона входить в епідрайон, де багато опісторхозу.
Є такий міф, чи, можливо, це реальний, що якщо ми цілуємо наших домашніх улюбленців, то у нас будуть глисти. Ви їсте суші?
Да, я люблю суші.
Угу.
І стейки люблю. Дивіться, він з'їдає вместе з м'ясом яй, яйцо, яйця гельмінтів. І десь так через рік, через два вже буде понятно, що в нього поселився якийсь гельмінт.
Кашель може бути симптомом глистів, так? А яких саме глистів?
Профілактика, особиста гігієна. Це раз, миємо руки, з милом миємо руки.
Добрий день!
Добрий.
Сьогодні ми говоримо про організм людини і у нас тема глистів. У нас в гостях лікар Андрій Гомаз. Добрий день!
Добрий день вам, Катерина.
Глисти. Як зрозуміти, що в тебе глисти? По яким симптомам можна самодіагностувати, що треба щось робити? І це якби перші дзвіночки того, що у нас в організмі хтось живе.
Я вас вітаю, у вас зародилась нова жизнь. Е, ну, давайте почнемо з того, що гельмінтози – це група інфекційних захворювань, які викликаються там різноманітними гельмінтами і поражають не один орган, а декілька органів і системи організму людини.
Ого, тобто зразу декілька, не одну.
Не одну. Щодо симптомів, то вони різноманітні, починаючи з яких, з яких-небудь там алергічних реакцій, з яких висипів на кожі, з того самого кашлю, більше у діточок, зниження імунітету, ну, якщо так розбиратися більш детально, порушення, порушення кишкового тракту, це може бути як і запори, як і діареї, зниження апетиту, М, Підвищення температури тіла, субфебрильна температура тіла, там тридцять сім і два, тридцять сім і вісім, ну, в таких от районів, відсутність апетиту.
Угу.
Їх дуже багато.
А може бути навпаки, там, наприклад, страшенно хотітися чогось окремого, там солоного чи солодкого якогось продукту?
Ну, я такого не замічав.
Угу. Які ось у нас є декілька симптомів, до якого лікаря ми йдемо і які аналізи здаємо?
Ну, о, дивіться, в першу чергу о, м, всі йдуть до сімейного лікаря. Із е, самих основних аналізів ми здаємо е, клінічний аналіз крові розгорнутий, ми здаємо глюкозу крові, ми здаємо там е, на желізо. М, От. Далі вже е, лікар скеровує до, ну, до профільного, там, до інфекціоніста.
Угу.
Та, і ми вже м, призначаємо більш, е, е, ну, подивимося в першу чергу оглянемо, ну, пацієнта, в другу чергу вже ж призначаємо е, с- м, більш ціленаправлені аналізи. Там аналізу калу, допустим, на ті самі лямблі, чи е, м, аналіз крові на специфічний імуноглобулін.
І так ми маємо, ну, повну картину, да, який паразит.
Да, плюс ми ще е, да, м, спілкуємося з хворим, е, розпрашуємо епіданамнез, які контакти, чи живуть вдома собачки, чи, ну, де перебував, в яких країнах.
Угу.
О, отак воно все відбувається.
Є такий міф, чи, можливо, це реальний, що якщо ми цілуємо наших домашніх улюбленців, то у нас будуть глисти. Спростуйте або підтвердите.
Це не міф, <laughs> це не міф, да.
Це не міф.
Дивіться, ну, в, зараз в кожній сім'ї живе или котик, или собачка. Да? Всі ми їздимо до наших бабушок з нашими дітьми, е, які проживають там чи в частних домах десь. Собачки бігають, котики бігають, їм же там ніхто м, особо не проводить дегельмінтизацію.
А якщо, давайте розглянемо випадок, якщо це домашній улюбленець, якого там кожні три місяці роблять щеплення, дають таблеточку, то в такому разі, якщо ми його цілуємо.
Ну, дивіться, да, добре запитання. Ми ж свого домашнього улюбленця ж любимо виводити на вулицю, подишати воздухом, щоб він там зробив свої діла, понюхав других собачок.
Угу, так.
У нього під когтиками, ну, під, під подушечками земелька ж є, є.
Звичайно, да.
На шерсть попадає земелька з землі, попадає.
Угу.
Те ж саме і котики, теж їх же виносять.
Угу. Тобто без варіантів.
Е, Ну, я би так сказав, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Если проводять е, дегельмінтизацію м, котикам чи собачкам, то ризик інфікування, ну, намного-намного ниже.
А, вот. Но опять-таки ми ж беремо на ручки. Собачка бігає по квартирці, та забіжала в домик, побіжала по коврику. Дітки в нас ползають или там, ну, руками ж трогаємо же і кроссовки, і, ну, і все остальне.
Угу. А те, що там собачки нюхаються з іншими собачками, то вони ж теж можуть собі.
Може, може. Як і передати, так і е, заразитися.
Угу. Ми під прицелом. А що відносно солодкого? Чи впливає, коли ми вживаємо солодке, на розмноження глистів?
<laughs> Не знаю даже, що вам і сказати на цей вопрос. Ну, солодке. Е, м, На розмноження глистів, е, чим питаються наші гельмінти, да, там наші, ваші, їхні?
Угу.
Е, Вони питаються нашими мінералами, нашим железом, нашою кров'ю.
Угу. Тобто глистів е, тільки кров, да, їх?
Їх, їх цікавлять наші вітаміни.
Угу.
А глюкоза — це ж е, енергія. Я не знаю, може, ти є якісь сладкоежки глюкози? <laughs> Гельмінти, я цього не знаю.
Угу. Давайте про найпоширеніших глистів у нашій Чернігівській, да, да.
В нашому регіоні. Е, давайте. Ну, в першу чергу, серед діточок це аскариди, а, ось це а, гострики.
Гострики?
Да.
Ага.
Е, І наша Чернігівська область, вона входить в епідрайон, де багато е, опісторхозу. Наші, ну, у нас же річка є, є Десна, є Днестр, е, Дніпро.
Угу.
І там водиться у нас е, пресноводна риба. Из-за е, неправильної термічної обработки <clears throat> риби, ну, люди люблять засушити рибу, да, завялити рибу, не дожарити рибу.
Угу.
М, От, е, людина інфікується опісторхозом.
А наскільки цей епістрахоз, він може бути фатальним для життя людини, якщо його вчасно не виявити і не лікувати?
Ну, насчет фатальності я щ- такого случая не бачив, но вони часто визивають холангіти, поражають, вернее, э, желчевыводящие пути, печінку. Це можуть бути реактивні гепатити, холангіти, можуть бути даже нагноювання жовчного міхура, панкреатити визивати. М, Особо такого, ну, фатальних при опісторхозі я в своїй, ну, практиці не бачу.
Дивіться, що скажете відносно суші? Зараз стало дуже популярно в нашій культурі їсти суші, сиру рибу. Що з цим?
Мгм.
Чи це сто відсотків в зоні ризику, чи там залежить від обробки риби, від якості ресторану, який ці суші подає?
Ну, я би сказав би так, що якщо це, е, ну, я, <laughs> якісний ресторан, то вони, звісно, заказують рибу це з проходженням цієї риби ветеринарного контролю.
Угу.
Ну, без цього ж ну, ніяк не може бути, не знаю, щоб лєва риба якась поступила в ресторан, я цього не можу сказати. Не всі проходять ветеринарний контроль. Да, е, ризик інфікуватися якимось гельмінтом, бо там в суші-барі або там десь в другому ресторані, ну, нельзя виключати.
Ви їсте суші?
Да, я люблю суші.
Угу.
І стейки люблю.
Угу. Супер, зараз до стейків підійдемо. Це ж саме питання стейків, коли вони не well done, да, а коли вони rare, що сири, що до них?
Не прожарені.
Те ж саме.
Те же саме, мов, ну, те же саме, ну, ризик інфікуватися теж там п'ятдесят на п'ятдесят. Смотря яке м'ясо, де вони закуповують. Ну, отак.
Угу. А якщо ось пройшло інфікування, то через скільки вже людина побачить перші симптоми і які будуть вони?
Ви имеете після суші или після стейка?
Да, да, да.
Ну, якщо брати стейк, то основні гельмінти, які можуть викликати захворювання у людини, це трихінела і, <clears throat> і цепяк свинячий, або якщо це стейк з телятини, то цепяк е, коров'ячий. Захворювання, навіть перші ознаки захворювання, вони можуть виникнути і через рік, і через два.
Ого, тобто великий цей період інкубаційний.
Да, ну, дивіться, він з'їдає вместе з м'ясом яй, яйцо, яйця гельмінтів.
Угу.
І вони потихеньку, потихеньку там собі розвиваються. І десь так через рік, через два вже буде понятно, що в нього поселився якийсь гельмінт.
А що відносно лямблій?
Що відносно лямблі? Ну, лямблями хворіють як і дітки, так і дорослі люди. В своїй практиці я багато зустрічав пацієнтів з лямбліозом. Все відбувається через вживання некипяченої або неякісної води.
А вода в наших кранах, як ви її оцінюєте? Бо відносно з Києвом, то вода в Чернігові з крану, кажеться, що вона прям така дуже-дуже кльова.
Но вона мягкая, да, действительно. Иногда попиваешь водичку с крана. И лучше, чем в Киеве. В Киеве вода жестче намного.
Чи можна пити воду з крану в Чернігові?
Ну, як, як показує експертиза, ті, що її проводять там То вода, ну, желательно воду всегда надо кип'ятити. Помимо гельмінтів є ще таке захворювання, як вірусний гепатит А і вірусний гепатит Е, який передається фекально-оральним путем. Тобто через грязні руки, через воду.
Угу.
Що воду треба кип'ятити.
А глистів ми можемо отримати тільки оральним шляхом, чи є ще якісь?
Ні. Е, інфікуватися глистами ми можемо як оральним путем, як перкутарним путем. Це через кожу, через кожу, да.
Перкутарним це що, поясню? Ага. Тобто дотик, дотик, ага.
Дотиками. Ну, щоб, щоб, глі, <laughs> щоб личинка глиста при, прикоснулася до твоєї кожи.
Дотик до, до люд. Ага.
Як і трансмісивним путем, тобто комари теж ж передають не глисти, а з малярію. Це чуть другий відділ паразитології.
Угу. А чи, чи буває так, чи це неможливо, щоб в організмі людини загалом не було глистів? Чи в наш організм така велика складна біосистема, що назавжди хтось живе?
Дивіться, за всю життя людина може е, проконтактувати з гельмінтом, ну, десятки, може бути, і сотню разів. Все починається з дитинства. Коли ми маленькі, граємося в пісочку, да, там, в земельки, вже у нас будуть аскариди, ну, сто процентів.
Угу.
Кожна дитина перехворіла або аскаридозом, або гостриком.
А якщо ось, наприклад, дитина часто попу чухає, то те треба цього?
Це гострики. Це треба обстежувати дитинку, да. Ну, помимо гельмінтозів, треба виключати всякі там е, шкіряні інфекції, да? Чи ссадинки там, чи, ну, все ж буває в житті.
Угу.
Не обов'язково, що почухав попу там два-три рази і все, вже гельмінт.
Якщо постійно там мати помічає, що там на протязі місяця дитинка ту попку чухає.
Ну, обично у, у дітей е, буває ночний зуд. Не в течение дня, а ночний, тому що е, ці гострики, вони більш активні вночі.
Угу.
Вони вилазять е, з заднього проходу і відкладають е, біля отвору яєчка.
Угу.
Іноді ж буває реінфекція, коли дитинка почухала, там пальчики в рот, ну по-любому вона возьме, ну як не крути. Происходит вторична інфекція, ну реінфекція, опять ця інфекція, так круговорот.
Угу. А давайте ще повернемось трошки назад. Ви казали про кашель. Кашель може бути симптомом глистів, так? А яких саме глистів? Чи ви великий спектр?
Ну, глистів то багато може бути, але основні ті, що в нашому регіоні, ті, що в нас часто в Україні, в Чернігові, там, в другому городі зустрічаються, це аскаридоз, міграційна фаза, коли е, личинки потрапляють в дихательні шляхи.
Угу.
Із-за цього кашльового рефлексу, коли його роздражає Гельмінт, він їх може или відхаркнути, или отак от побухікувати, кашлять, кашлять, кашлять.
І тобто такий кашель, якщо нічого не лікувати, може бути роками, так, у людини. І, в принципі, це не смертельно, так?
М, Да ні, це дуже, дуже, дуже погано, коли дитинка кашляє, а батьки не звертають на це уваги або не ведуть на, ну, до лікаря.
Угу.
От.
Ну, зараз я е, питаю більш про дорослих, тому що там багато ж знайомих, і хтось постійно кашляє.
Мгм.
І ти кажеш, ти хворієш чимось сезонним? Ні. У тебе щось, якась форма туберкульозу? Ні. Щось легенем? Ні. Ну, не постійно, а так, ну, за вечір там кахе-кахе, таке, таке, таке. І ось, типу, може у людини дійсно така штука, як глисти, їй треба.
Мгм.
То їй треба здати те, що ви казали, так? Аналіз крові спочатку розгорнутий.
Да, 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 да.
Це з пальця чи з вени?
Ну, обычно сейчас по новым европейским стандартам це беруть з вени.
Угу.
Капілярна кров уже давно на заднем плане.
Угу.
Окей. Венозна кров более <clears throat> інформативна. Е, Здати, да, клінічний аналіз крові здати. Здати, та, розгорнути з формулою, да, щоб подивитись формулу, здати на імуноглобулін Е загальний, який відповідає за алергічні прояви.
Розгорнути, да? Оце розгорнути. Угу.
Вот, а далі вже тоді розбиратися з цим пацієнтом. Якщо він е, підкашлює, то може треба розбиратися мікро, ну, вдома, я маю в виду, мікрокліматом вдома, може там вологість друга, то ли висока, то ли низька. Може, у нього вдома котики, м, пильця, ковры.
А може... Ну, та, да, є і котики, і собачки у людини. Да. А від пилового кліща може отак от кашляти людина?
Да. Может.
Може.
Любой клещ – це же аллерген для человека.
Тобто і від кліща, і від аскарид, виходить, може кашляти.
Да, да. Ну, надо розбиратися. І тут надо підходити до кожного, до кожного пацієнта ін- ну, індивідуально до людини.
Угу.
Тут надо разговаривать з ним, розпрашивать, ну, тут багато нюансів.
Давайте повернемося ще про термічну обробку їжі. Тобто, правильно я розумію, зараз просто помити фрукти, овочі під краном – це недостатньо. Ми можемо отримати з крану, так, це щось таке негарне. А якщо ми будемо мити кип'яченою водою, це зменшить шанси на зараження глистами чи ні?
Но именно кипяченою водою воно снижає, да, ризик за е, інфіц- інфікування паразитозами. Ну, надо е, <clears throat> обережно мити овочі, щоб самому не опектись кипятком. А так ви вірно сказали.
Скільки треба варити та смажити м'ясо, щоб повністю всі гельмінти там померли?
Ну, при температурі сто градусів ні один білок не виживе, ні один мікроорганізм не виживе. Тут індивідуально, хто як любить варити те м'ясо. Чесно говоря, не повар, ну, Именно варить, ну, тридцять минут обычно його варять. Жарять там по-разному, хто як любить.
Як ви відноситесь до чисельних народних методів прогону глистів для профілактики, там пити різноманітну травку? Чи це ок, чи можна це робити профілактично? От просто там кожні три місяці гнати глистів, пропивати там курс якоїсь травки?
Противник, ну як це, я не хочу сказати, що я противник, но я знаю, нас ще були маленькими, нас кормили семечками гарбузовими. Це від листів, це від листів.
Угу.
Да. А всіми основними травами, що люди роблять собі настойки, е, там, полині,
Угу. Ну да, загалом трав.
і ще якісь там, да. Чесно говоря, я ніде в літературі такого не зустрічав. І нам
Тобто це клі-, це клінічно не підтверджені випадки.
це більше психосоматика. От мені там, да, я почитала десь в якоїсь газеті, народна медицина рекомендує.
Ага, ну тут...
Ну, якщо тобі воно допомагає, пийте на здоров'я, тільки в мірі, ну, в мір, в маленьких дозах.
Угу. Тобто народна медицина не заперечує її від прогону глистів.
Ну, я не заперечу. Кожен хоче те, що вважає нужним.
Чи можемо вилікуватися від глистів в домашніх умовах? Ну, наприклад, у мене є симптоми якісь, погуглила, співпадають, пішла, купила ліки.
Угу. Ну, я противник цього. Спершу треба звернутися до лікаря. А лікар буде вже визначати, потрібна вам ця терапія чи не потрібна, а може, у вас щось друге. Тут треба проводити, ну, диференціальну діагностику між різними захворюваннями.
А наскільки ми можемо собі так нашкодити, якщо ми будемо їсти ці таблетки?
Ну, дивіться, протигельмінтні препарати, ну, смотря які, вони в основному гепатотоксичні. Щоб не було ніяких у нас реактивних гострих захворювань печінки, самолікуванням займатися не потрібно.
А які порадити, можливо, якщо є продукти, які треба їсти, які допоможуть не підхватити глистів, якщо таке можливо?
Нема таких продуктів.
Нема таких продуктів. Тобто,
Ніхто не застрахований, навіть якщо ви будете їсти той самий чеснок,
угу. Ну, є таке в народі, що чеснок, потім те, що ви казали, насіння, а, робити відвари, відвари з різних трав, ем, гіркота, що глисти, вони бояться гіркоту.
угу. гранат. Ну,
І якщо ми споживаємо достатньо гірких продуктів, спецій, допоміжно гонимо, то це якби крута профілактика. Що ви про це думаєте?
Ну, гастрит буде стопроцентний, или, загострення хронічного гастриту. Ой.
Як би вам правильно відповісти на це запитання?
Тобто це все...
Профілактика заключається у нас в чому? Профілактика — особиста гігієна. Це раз, миємо руки, з милом миємо руки. Після кожного відвідування громадського туалету миємо руки. Після кожних, м, е, після того, як ви потримали гроші, миємо руки.
Угу, супер.
Ну, кипятим воду.
А анти... антисептик може замінити повноцінне миття рук чи ні?
М, Ну, до антисептика треба відноситися обережно. Раз, два, три попшикав і хвата. У нас як пшикають, так от, як, вод, як водою мити, а потім у нас виходить дерматити шкіряних покривів наших рук. Тут треба обережно.
Угу. Але можна, да, типа, заміняти?
Можна, можна, да, да. Если немає під рукою, то да, антисептик — це перше діло. Или волога серветка.
Угу.
Самое лучше.
Тобто антисептик, волога серветка після контакту з тваринами, громадський транспорт, вбиральні, контакту з грошима.
Да, да, да.
А що ще відноситься до профілактики?
Термически оброблюємо правильно м'ясо, рибу, миємо овочі, ягоди, фрукти. Це така сама основна <clears throat> профілактика. Ведемо здоровий образ життя.
Чи є якась сезонність у глистів?
Да.
Наприклад, яка розповідь?
Да, если брать аскаридоз, то це весна, начало літа. Е, Інкубаційний період аскаридозу составляє тридцять днів. Ось у нас появится скоро там клубничка, у нас появится, там уже появляется м, у бабушек петрушка, чеснок, да, прорастает, э, цибулька.
Угу. Угу.
І наші дітки тут на город тич, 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 покушали, покушали, і ми ждемо тридцять днів, коли появиться паразит. От для цього треба от мити руки і мити зелень.
А якщо, ну, не лікувати паразитів, тобто ігнорувати симптоми, не лікувати, то може бути щось таке смертельне, летальне чи ні, що ти все життя, наприклад, живеш з таким паразитом.
Угу. Насчет летальності. Е, Будь-який е, м, гельмінтоз поражає ту или иную о, систему или орган людини. Якщо брати аскари, аскариди, да, ну, те, що у нас поширено, аскаридоз. Да, на- да, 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 да.
Найпопулярніше, да?
Що воно може викли- викликати як ускладнення? Воно в нас може викликати і пневмонію, є таке еозинофільна пневмонія. Е, Вони можуть викликати у діточок в зв'язку з їхнім фізіологічним е, м, складом киш- кишківника е, і перитоніт, і м, непрохідність кишкову, і апендицит. От.
Э, Ну, если брать там, допустим, те самые э, <clears throat> опісторхоз, то можуть бути і холангіти. Це все хронічно, як, як тільки його пролікуєш, і ти не, ну, ти не знаєш, що в нього опісторхоз, а просто лікуєш е, запалення жовчних протоків. І воно так на хронічно на всю життя воно остається.
А чи є якийсь позитив від перебування глистів в нашому тілі?
Нема ніякого позитиву.
А ось є такі міфи, що там, наприклад, щоб схуднути, треба підселити до себе якогось глиста. Що ви про це скажете?
Бичачого цеп'яка метрів десять.
Ну, чули, що, чули що ж про таке?
Хай він за вас чує, це все, да, це все брехня, і не робіть, і не повторяйте це все.
Тобто все це, це, це жорсткий маркетинг, так?
Та, ну, ну, хто захоче, я не знаю, яким надо, як, яка должна бути психіка в людини, или, щоб себе так не любити, щоб самому інфікуватися добровільно глистами.
Просто супер жорсткий. Тобто це все жодний глист, там нічого не допоможе.
Не, не, я, ви такі собі, ну, вред буде, де і все.
Хочеться закінчити якось на позитивній ноті. Ось, що ви порадите нашим глядачам і читачам, щоб бути здоровими та мінімізувати ризик інфікування глистами?
Ну, в першу чергу, вести здоровий спосіб життя.
А це можна трошки розширити здоровий спосіб життя?
Другий,
Це що, на вашу думку?
не, не палити, <laughs> не пити, гуляти на свіжому повітрі.
Ага.
Ну, к сожалению, у нас зараз таке время, що багато чого не пожелаєш. Виключення стресу. Ну, це ніяк ми не виключимося зі нашим сусідом поганим. Повноцінний сон, здорове харчування, мити руки, дотримуватись правил особистої гігієни. Ну, це саме такі основні поради.
А, а куріння та споживання алкоголю, воно якось збільшує шанси інфікування глистами? Чи, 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 як? Чи що? Чи просто це погано?
Воно зменшує е, життя людини.
Ага, ну, це, це да, це вже, це вже факт.
Кожна викурена сигарета вважається, що на десять-п'ятнадцять хвилин ти укоротив собі життя. Кожна випита чарка горілки теж скорочує життя на двадцять минут. В итоге, якщо ми куримо і п'ємо, тридцять минут у нас менше становиться.